Підсумок п'ятниці разом із темою дня, її ведучий Микита Чибар. Згідно із Законом України про держбюджет України на дві тисячі вісімнадцятий рік, із першого грудня передбачено підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. На підставі цього управління Пенсійного фонду в області проведе черговий перерахунок пенсій. Це оприлюднено на сайті Пенсійного фонду Волині. Тож, як саме зростуть види пенсійних виплат та наскільки, яких категорій це стосується найперше, скільки буде становити розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це більше будемо з'ясовувати із присутнім гостем в студії. Озвучується Віктор Кравчук, заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в області. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Добрий вечір.
Нагадаю, наголошу нашим глядачам, що ми працюємо, як завжди, у прямому ефірі. Традиційно ви можете зателефонувати за контактним номером телефону, він звучить сім сім нуль два чотири два, або ж, якщо ви не мешкаєте в обласному центрі, додаємо код Луцька нуль три три два. Також ви можете до нас долучитися через скайп-зв'язок або ж написати під відповідним анонсом, причетним до нашої передачі. І задля е, загальної довідки, з вашого дозволу, пане Вікторе, я нагадаю нашим глядачам, е, водночас, як зазначено на сайті Кабміну, Законом України про держбюджет України на дві тисячі вісімнадцятий рік передбачено, що цього року двічі змінюється прожитковий мінімум. Нагадаю, е, перше підвищення пенсії було виконано ще у липні, тисяча чотириста тридцять п'ять гривень, на наступне, про яке ми зараз будемо говорити, про яке йтиметься у грудні, точніше першого грудня цього року. На початку нашої розмови, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чому перерахунок пенсій, пенсійних виплат відбувається саме у грудні, а не, приміром, у січні, з початку календарного року?
Е, давайте чітко зрозуміємо, що кожен перерахунок, як і будь-яка зміна соціального стандарту, передбачається законом України про державний бюджет. Тобто законодавець чітко виписав, що зміна прожиткового мінімуму, в тому числі зміна прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, проводиться з першого липня дві тисячі вісімнадцятого року, ну і відповідно з першого грудня. Тобто тут ми діємо лише на підставі, визначеної законом.
В рамках закону чинного.
Так.
На продовження, чи суттєво грудневий перерахунок відрізнятиметься від попереднього, той, що відбувся у липні?
Жодним чином він не відрізняється. Це є стандартний звичайний перерахунок, який проводиться у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Тобто сьогодні ми вже провели такий перерахунок, вже виплатні відомості підготовлені. Тобто, починаючи з четвертого грудня, кожен пенсіонер вже отримає свою перераховану пенсійну виплату.
Як ви вже говорили, розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з першого грудня встановлено на рівні однієї тисячі чотириста дев'яносто сім гривень. Власне, зміна прожиткового мінімуму є підставою для перерахунку складових пенсійної виплати, які визначаються від цієї величини.
Я пропоную про подробиці ще е, звернімося одразу після першого дзвінка в нашій студії. Підказують режисери, що до нас додзвонилися. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Здравствуйте.
Е, Це Тетяна з Луцька дзвонить. Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання. Чому не роблять перерахунки інвалідам от загальне захворювання третьої групи?
Е,
Дякую.
дякуємо за запитання. Тобто, забігаючи наперед, я це хотів озвучити дещо пізніше. Кожна пенсійна виплата, в тому числі пенсійна виплата особи з інвалідністю як першої, другої, третьої групи, законодавством передбачено, що вона має становити не менше, ніж прожитковий мінімум для особи, яка втратила працездатність. Відповідно, з першого грудня також перерахована пенсійна виплата осіб з інвалідністю. Її розмір буде становити тисяча чотириста дев'яносто сім гривень.
Пане Вікторе, ви могли би трішки поділитися тією формулою, от, за якою визначають фахівці пенсійного фонду, територіального управління, от саме при розрахунку пенсії? Як саме це відбувається? В який спосіб?
Розрахунок пенсії проводиться, ну, першочергово, будь-який масовий перерахунок пенсії проводиться автоматизованим способом. Тобто додатково звернення особи для проведення такого перерахунку не потрібно.
Даруйте незначне уточнення, як давно триває ось цей так званий формат саме автоматизованого?
Автоматизовану перерахунку, ну, швидше за все, якщо вже говорити в реаліях сьогоднішнього законодавства, ну, будемо говорити з першого січня дві тисячі четвертого року. Ну, власне, такі масові перерахунки,
Але повністю є масовий так перерахунок, а є автоматизований.
масові, це є і є масовий автоматизованим способом. Він не потребує жодного звернення особи. Якщо ми говоримо про індивідуальні перерахунки, тобто ці перерахунки потребують звернення особи. Тобто, коли в пенсіонера настають обставини, які можуть вплинути на розмір пенсійної виплати. Тобто, пенсіонер працевлаштовується. Він повинен повідомити про це орган пенсійного фонду, оскільки є, знову ж таки, ті доплати до пенсії, які встановлені лише для непрацюючих пенсіонерів. Пенсіонер звільняється з роботи, тобто набуває статусу непрацюючого, відповідно, набуває права на ті надбавки, які е, положені, скажімо так, непрацюючому пенсіонеру. Е, пенсіонер е, отримує якусь, е, ну, скажімо, право на статусну надбавку, тобто він одержує посвідчення того ж таки учасника бойових дій. Це, знову ж таки, якщо в пенсіонера є неповнолітні діти, він не працюючий, він має право на виплату надбавки на утриманця. Такі перерахунки проводяться лише на підставі особистого звернення пенсіонера. Тобто, зрозуміло, що про всі обставини наперед ми знати не можемо. Нам необхідно особисте звернення в цьому випадку.
Дякую. Наразі ми маємо ще один дзвінок.
Добрий вечір, будь ласка. Ви з нами в студії, просимо ваше запитання.
Добрий вечір. Е, Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Мене звати Любов Михайлівна, я проживаю в Луцьку. У мене таке запитання. Я пішла в грудні дві тисячі чотирнадцятого року на пенсію. Пенсія тоді мінімальна була в межах вісімсот гривень. При тридцяти восьми роках стажу мені призначили пенсію тисячу шістсот гривень. За ці чотири роки мінімальну пенсію підтягнули майже до півтори тисячі. А чому таким, як я, наприклад, не збільшують мою пенсію? Нібито логічно, якщо мінімальна зростає в два рази, то і мою повинні нехай не в два рази, хоч би хоч наполовину підняти. Ціни то ростуть.
Дякуємо за запитання. Тобто запитання, ну, воно цікаве, воно якби звучить кожного дня від кожного пенсіонера, але знову ж таки давайте зрозуміємо, що ми звикли, що ми отримуємо якусь там суму пенсії.
Прошу.
Так, ми її отримали до виплати, але кожна пенсія, вона, як правило, складається з певних складових. Ну, як мінімум, це їх є дві. Тобто основний розмір пенсії, який обчислений з двох показників – страховий стаж та заробітна плата особи. Ну і далі вже встановлюються надбавки. Якщо в нас особа має повний страховий стаж, тобто якщо особа вийшла на пенсію до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, тоді мініма-, мінімальний страховий стаж становив двадцять років для жінки, двадцять п'ять для чоловіка. Тобто понад, це вже є понаднормативний страховий стаж. Якщо особа набула права на виход у пенсію після першого жовтня дві тисячі одинадцятого, тобто, зрозуміло, тридцять років для жінки, тридцять п'ять для чоловіка. Тобто, знову ж таки, виписано законодавством, що перерахунку підлягають складові, які визначаються від прожиткового у відсотковому співвідношенні. Тобто
А можна, зокрема, от, пане Вікторе, а які саме надбавки до пенсійних виплат зростуть згідно із підвищенням прожиткового мінімуму?
перелік цих надбавок є досить таки великий, але, в принципі, коротко зупинюся на окремих з них. Ну, першочергово, це пенсія за особливі заслуги перед Україною. Тобто це є допла-, надбавка до пенсії, яка визначається у відсотковому співвідношенні від прожиткового. Максимальний розмір надбавки за особливі заслуги – це є сорок відсотків, мінімальний двадцять відсотків від прожиткового. Крім того, буде перерахований мінімальний розмір пенсії військовослужбовців строкової служби та членів їх сімей. Перераховано надбавки на утриманців, передбачені законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій громадян. Підвищення передбачене законом України про жертви нацистських переслідувань. Мінімальний розмір пенсії по інвалідності особам внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Щомісячна державна до-, соці-, державна адресна допомога інвалідам з числа учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Державна соціальна допомога на догляд інвалідам з числа військовослужбовців. Щомісячна державна адресна допомога інвалідам війни та учасникам бойових дій. Доплата до мінімального розміру пенсії непрацюючим шахтарям, як-, на яких поширюється дія статті сім Закону України про підвищення престижності шахтарської праці. Тобто перелік таких виплат, він є надзвичайно великий.
Я хотів би пригадати про те, що ви вже обмовилися, саме як це буде стосуватися саме осіб пенсійного віку, які досі працюють, які мають діяльність, яка приносить їм дохід. Одразу після третього дзвінка у нашій студії до нашого прямого ефіру дозвонився ще один дозвонювач. Добрий вечір, ви з нами.
Алло? Добрий вечір.
Ваше запитання.
Я хочу запитатися, я з дві тисячі третього року на пенсії як державний службовець працювала весь час в соціальній сфері. І чому нам не робляться перерахунки пенсій?
Дякуємо за запитання. Тобто питання пенсійного забезпечення державних службовців регулюється Законом України про державну службу.
Дякую.
Зокрема, Закон України про державну службу, який у нас чинний з першого травня дві тисячі шістнадцятого року, не передбачає жодних перерахунків пенсій особам, які мають право на пенсію відповідно до Закону України про державну службу. Тобто, якщо я не помиляюся, останній перерахунок пенсій державним службовцям проводився у дві тисячі восьмому році. Тоді діяла відповідно постанова Кабінету міністрів України. Тобто, знову ж таки, законодавством чітко передбачено, що такий вид пенсії не підлягає перерахунку. Крім того, з першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року особам, яким було вигідніше перейти з пенсії за віком згідно закону України про державну службу на пенсію згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, такий перерахунок ми проводили автоматизовано. Тобто ми визначали, чи особі вигідніше, чи це призводить до збільшення розміру пенсійної виплати. Ми їх переводили автоматизованим способом, без, без звернення. Якщо особа е, виявляла бажання після цієї дати, знову ж таки, на підставі поданої заяви ми робили такі перерахунки.
Так. Пане Вікторе, ще раз нагадую, отож, чи омине ось ця процедура перерахунку пенсії з першого грудня пенсіонерів, які працездатні, які працюють досі? Як це буде відбуватися?
Е, яким, е, значить, знову ж таки, мінімальний розмір пенсії з першого грудня – це тисяча чотириста дев'яносто сім гривень. Тобто, якщо в нас сьогодні працюючий пенсіонер одержує пенсію, ну, скажімо, тисячу чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Тобто, зрозуміло, що його пенсійна виплата з першого грудня буде становити тисячу чотириста дев'яносто сім. Знову ж таки, знову ж таки, на законі виписано, що перерахунки працюючим пенсіонерам у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму не проводяться. Тобто, коли пенсіонер звільняється з роботи, повідомляє, так, припиняє діяльність, пов'язану з одержанням доходу, або звільняється з роботи, він нас повідомляє про це шляхом подання відповідної заяви.
Як тільки припиняє діяльність?
З наступного дня після дня звільнення йому робиться такий перерахунок вже з врахуванням прожиткового мінімуму, який чинний на момент, коли особа звільнилася з роботи.
Дякую. Ми маємо е, ще е, одну активність, а саме телефонний дзвінок від глядача. Просто зараз давайте вислухаємо це запитання.
Город Луцк, Ирина.
Добрый день.
Будь ласка, чи маєте ви своє запитання?
Добрый день, Ирина, город Луцк.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, пенсия тысяча пятьсот. Без субсидии нужно заплатить за квартиру тысячу семьсот, так как прописана дочка с внучкой. Скажите, пожалуйста, сейчас ходит анекдот. Спрашивает правительство, э, как можно прожить за тысячу пятьсот? А правительство отвечает, а кто сказал, что нужно жить?
Дякуємо за запитання.
Пане Вікторе, вам обирати, на що саме звернути увагу, чи на анекдот, чи на запитання. Найперше, хотіли би почути вашу відповідь на запитання.
Е, ну, відповідь є однозначна. Це є питання риторичне. Ну, всі ми прекрасно розуміємо, в яких реаліях ми сьогодні живемо. Всі ми так само ходимо в ті самі магазини, платимо ті ж таки комунальні послуги по тих же тарифах. Так, можливо це прожити чи неможливо? Ну, знову ж таки, будемо відверті, ми діємо в межах законодавства. Тобто ми не придумуємо нічого для того, щоб якимось чином зменшити, не перерахувати. Є визначені законодавством норми. Ми змушені їх дотримуватися. Ну, на жаль, така ситуація. Повірте, в моєї мами пенсія також не є надзвичайно великою. Трішечки більше, ніж тисяча шістсот гривень.
Тема дня у прямому ефірі триває. Ми будемо раді вашим дзвінкам і надалі. Ну, а наразі е, пропоную звернутися до нашого відеоматеріалу. Пенсійний фонд зробить перерахунок мінімальних пенсій та доплат за понаднормовий стаж непрацюючим пенсіонерам. Про це Суспільному розповів керівник обласного відділення відомства Петро Філіпчук. Більше дізнавався детальніше у подробицях мій колега Петро Юровчик. Далі у темі дня.
Петро Павлович, вам з грудня дві тисячі вісімнадцятого року був проведений перерахунок пенсій зі зміною прожиткового мінімуму. Для непрацездатних осіб з грудня дві тисячі вісімнадцятого року він складає тисячу чотириста дев'яносто сім гривень. Для пенсіонерів таким чином були перераховані пенсії з врахуванням цього показника.
Лучанин Петро Тимощук каже, прийшов до пенсійного фонду, аби дізнатися, скільки отримуватиме після перерахунку пенсії. Чоловік із тридцятирічним трудовим стажем зараз отримує тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень пенсії. Після перерахунку йому додадуть сорок п'ять гривень. Перерахунок пенсій коментує так.
Це геноцид пенсіонерів, понімаєте? Геноцид над пенсіонерами, настоящий. Та як колись комуністи робили геноцид, як Голодомор був в тридцять другому році, ото так вони зараз зробили оці гади всі, і не тільки вони. Я в сільській місцевості живу. І хазяйство тримати, то, то взагалі вона складай, іди вмирай, або вішайся. За комуналку підеш, заплатиш, там за світло дев'яносто гривень мінімум в селі. Вот. За воду там теж гривень шістдесят. Ну, бо коні тримаю там і На двох ще. Як можна прожити на таку пенсію?
Військовий пенсіонер Микола Павлюк розповідає, на військову пенсію нині українцям важко прожити, тому він ще працює. У пенсійному фонді чоловіку сказали, що перерахунок йому зроблять із січня.
Ну, де зараз треба хоча б вісім тисяч мати, що щось таке от. Ці ціни ж ростуть. Плюс ще дача спасає, якщо без дачі, то взагалі теж. На базарі не докупишся.
В грудні місяці будемо виплатні документи, ця вже сума буде не в додаткових відомостях, а в основних відомостях будемо виплачувати. Це мінімальна пенсія за віком для непрацюючих в основному громадян, мінімальні пенсійні виплати інвалідам війни та учасникам бойових дій, мінімальні пенсійні виплати інвалідам-чорнобильцям, мінімальна пенсія шахтарям, мінімальна пенсія військовим пенсіонерам, пенсії за особливі заслуги, це надбавки складової, які входять відсотки, підвищення ветеранам війни та членам їх сімей, підвищення жертвам нацистських переслідувань, надбавка донорам і державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни.
Із четвертого грудня органи пенсійного фонду розпочнуть виплату пенсій з урахуванням перерахунку окремим категоріям пенсіонерів.
Нагадую, сьогодні у темі дня ми говоримо про перерахунок пенсійних виплат з першого грудня. Гість нашої студії – це Віктор Кравчук, заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду в області, з яким ми, власне, і будемо продовжити нашу бесіду. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, яких категорій пенсіонерів цей перерахунок, про який зараз ми з вами говоримо, не буде стосуватися?
Ну, першочергово, як ми вже говорили, це е, працюючі пенсіонери, розмір пенсійної виплати яких перевищує тисячу чотириста дев'яносто сім гривень, і в них немає так званих статусних надбавок, які перераховуються незалежно від факту роботи особи. Як говорила вже наша попередня дозвонювачка, не перераховуються пенсії державним службовцям, тобто пенсії, які призначені за спеціальними законами, тобто винятків таких, щодо таких пенсій існують лише в складі, якщо в складі пенсійної виплати в особи є знову ж таки ті самі надбавки, які перераховуються від прожиткового мінімуму. Тобто ті ж таки особливі заслуги, ті ж таки статусні надбавки тощо. Також не перерахована така надбавка, як надбавка дітям війни. Тобто надбавка дітям війни, надбавка, додаткова пенсія чорнобильцям та компенсація за втрату годувальника вдовам чорнобильця визначені у фіксованих розмірі, розмірах відповідної постанови Кабінету міністрів. Тобто надбавка дитини війни – це шістдесят шість гривень сорок три копійки, додаткова пенсія чорнобильцям та компенсація за втрату годувальника сто тринадцять гривень вісімдесят вісім копійок. Тобто, ну, на жаль, але знову ж таки маємо те, що маємо.
Наскільки є актуальною на сьогодні тема перерахунку пенсій з першого грудня, будемо зараз це з'ясовувати за допомогою запитання від нашого чергового дозвонювача. Добрий вечір, ви з нами в прямому ефірі.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, Я із Рожища. М, І в мене є хо- цікаве питання. Чи буде перерахунок пенсії за понаднормовий час? Якщо в мене сорок один рік стажу, а я йшла, коли потрібно було двадцять п'ять років.
Дякуємо за запитання. Тобто, що стосується перерахунку за понаднормативний стаж. Давайте зрозуміємо, що доплата за понаднормативний стаж визначається в розмірі одного відсотка від розміру пенсії за віком, але не менше, ніж один відсоток від прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Тобто, в даному випадку, ну, швидше за, ну, не швидше за все, а буде все-таки в складі пенсійної виплати заявниці перерахована ця надбавочка.
Пане Вікторе, втішно, що до нас долучається і за допомогою соціальної мережі Facebook. І от Раїса Косивець запитує, коли буде справедлива пенсія за вислугу років безперервного стажу?
Ну, знову ж таки, питання актуальне. Що стосується пенсії за вислугу років. Тобто тут нам необхідно зрозуміти таку річ, що пенсія за вислугу років, якщо ми говоримо про медичних чи педагогічних працівників, вона призначається на підставі наявності певного безперервного стажу на посаді. Тобто такі пенсії також перераховуються в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Дописувачці пропонуємо для більш детального, більш детального надання відповіді на поставлене питання, пропонуємо звернутися безпосередньо або до територіального управління за місцем реєстрації, або до нас в Головне управління Пенсійного фонду України у Волинській області. Тобто, маючи перед собою електронну пенсійну справу заявниці, ми зможемо подивитися, роз'яснити, можливо, надати допомогу.
Хотів би ще звернути вашу увагу на таку категорію, як непрацюючі шахтарі. Чи буде це е, не просто стосуватися, чи буде по-новому обчислюватися пенсія для е, цих осіб?
Шахтарів. Що стосується пенсії шахтарів, то законом України про підвищення престижності шахтарської праці чітко виписано, що пенсійна виплата шахтаря обчислюється, виходячи з вісімдесяти відсотків розміру заробітної плати шахтаря, але не менше, ніж три прожиткових мінімум, встановлено для осіб, які втратили працездатність. Тобто на сьогоднішній день, говорячи вже з першого грудня, мінімальний розмір пенсії шахтаря має становити не менше, ніж чотири тисячі чотириста дев'яносто одна гривня. Тобто він підвищився на сто тридцять п'ять гривень.
Дякую. І нашу тему розвине ще один телеглядач. Звідки саме він до нас завітав своїм дзвінком? Зараз дізнаємося за мить. Добрий вечір, ви з нами у прямому ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Просимо озвучити своє запитання.
Добрий вечір. У мене тут два питання. Одне, жінка в мене п'ятдесят вісім років. В неї стаж На праці сімнадцять років. І троє дітей було, але страховий стаж не защ-, не засчитується стаж на дітей. І їй сказали, що вона піде на пенсію в шістдесят п'ять років, та як в неї сімнадцять років, е, тільки трудового стажу. І друге питання пенсіонерам, шахтарям, е, яким понад п'ять тисяч пенсія, чи буде підвищення, чи ні?
Ну, дякуємо.
Дякуємо за запитання.
Стосовно е, категорії шахтарів, ми щойно про це говорили.
Так, щойно ми про категорію шахтарів прокоментували ситуацію, тобто є мінімальний розмір пенсії шахтаря, який, власне, має підвищитися. Якщо розмір пенсії понад три прожиткових мінімуми, значить він обчислений, виходячи з вісімдесяти відсотків заробітної плати заявника. Ну, зрозуміло, що в даному випадку перерахунку цей розмір, ця пенсійна виплата перерахунку не підлягатиме. Знову ж таки, за умови, якщо в складі пенсійної виплати заявника немає якихось надбавок, які визначаються від прожиткової, як ми їх називаємо, статусні надбавки. Це що стосується розміру пенсії шахтаря. Що стосується розміру е, відповіді на перше запитання, тобто тут варто сказати, що законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування чітко виписано, що, е, мінім, е, що страхове е, право на пенсію мають особи за наявності двадцяти п'яти років страхового стажу. За наявності страхового стажу меншої тривалості, ніж двадцять п'ять років. Особа набуває, не, особа не має права на пенсію, але особа може звернутися до органів соціального захисту населення для призначення тимчасової державної соціальної допомоги особі, яка не має права на пенсію. Призначення такої державної соціальної допомоги здійснюється органами соціального захисту на підставі довідки, яку надає орган пенсійного фонду про відсу-, про наявний страховий стаж, і виплата проводиться відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів номер десять дев'яносто вісім.
Пане Вікторе, маючи мінімум часу, хотів би почути від вас максимум, а саме, от, чи будуть визначені надбавки, передбачені законом України про донорство крові та її компонентів? Якщо можна, кілька слів лаконічно.
Е, надбавка нашим почесним донорам, яка передбачена даним законодавством, визначається в розмірі десяти відсотків прожиткового мінімуму для працездатної особи. Тобто з першого грудня розмір такої надбавки становить сто вісімдесят п'ять гривень тридцять копійок.
Чи зміниться максимальний розмір пенсії згідно із цим перерахунком?
Е, так, максимальний розмір пенсії, як виписано в законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, має становити не більше, ніж десять прожиткових мінімумів. Тобто з першого грудня максимальний розмір пенсії встановлюється на рівні чотирнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень.
Чи володієте ви е, довідкою, коли відбудеться наступне підвищення е, пенсії або ж перерахунок? Коли орієнтовно в календарному році це можна дізнатися?
Так, звичайно. Тобто, якщо ми говоримо про Закон України про державний бюджет, то на наступний рік визначено дві такі ключових дати, коли, власне, буде змінюватися прожитковий для непрацездатних. Тобто, це знову ж таки перше липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну і, відповідно, перше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крім того,
Так, у нас е, менше хвилини. Скажіть, чи можна е, на офіційному сайті територіального управління Пенсійного фонду в області ну, довідатися про оцей весь обсяг інформації, про який ви зараз говорите, і за допомогою яких послуг?
е, звичайно, звичайно, про це може довідатися будь-хто. У нас є прекрасний сервіс, який називається веб-портал Пенсійного фонду. Тобто особа, яка має доступ в інтернет, зареєструвалася, має можливість не лише бачити, що стосується пенсіонерів, має можливість не лише бачити свою електронну пенсійну справу, а ще й бачити документи, на підставі яких було розраховано її розмір пенсійної виплати, тобто дані про стаж, дані про заробітну плату. Крім того, для працюючого, для працюючої особи, незалежно, чи це пенсіонер, чи це не пенсіонер, доступна така послуга, як перегляд свого страхового стажу за даними системи персоніфікованого обліку. Крім того, користуючись нагодою, хочу звернути увагу наших глядачів і слухачів на нову послугу Пенсійного фонду України – це ес ем ес-інформування. Що воно дає? Якщо коротко, для працюючого пенсіонера це прекрасний контроль за роботодавцем. Тобто щомісяця особі приходить інформація про те, чи сплатив роботодавець внески чи ні. Якщо роботодавець сплатив, приходить відповідне повідомлення, що внески сплачено, до страхового стажу зараховано місяць.
Я гадаю, що більше вже зможуть дізнатися наші телеглядачі, оскільки ми зовсім вже не маємо часу.
Реєстр...
На офіційному сайті, ще раз наголошу, Пенсійного фонду України в області. Тому завітайте і дізнайтеся усю необхідну інформацію. Я нагадаю ще раз, що сьогодні увечері в прямому ефірі ми говорили про перерахунок пенсій із першого грудня разом із Віктором Кривчуком, заступником начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду в області. Ми бажаємо вам гарно відпочити і з новими силами вмикайте суспільну політичну передачу «Тема дня». Побачимося у понеділок о цій же порі. До зустрічі.